Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему відмінювання кількісних числівників. На попередніх уроках ми говорили про типи відмінювання кількісних числівників, які означають цілі числа. Пригадаймо, які ж є типи відмінювання, скільки є цих типів? Ми визначали 5 типів відмінювання. Які ж числівники відмінюються за яким типом? За першим типом 1, 1, одне, одні. Це ви вже повинні були запам'ятати. Другий тип 2, 3, 4. Третій тип від 5 до 80. Нагадую, що в третьому типі у назвах десятків від 50 до 80 змінюється лише друга частина. За четвертим типом числівники 40, 90, 100. І за п'ятим типом змінюються числівники, які означають назви сотень від 200 до 900. Як же ж відмінюються назви сотень? Зверніть увагу, аж три знаки оклику знову, запам'ятайте назавжди, що у назвах сотень змінюються обидві частини. Якщо числівник, наприклад, 700 означає 7 сотень, то перше слово, перша частинка 7 змінюється, і сотня, як друга частинка скорочено, сот змінюється. Ось вам зразок відмінювання числівників. Ну, перше слово 300, воно буде, перша частинка 3 буде відмінюватись не так, як 7. Бо 3 в нас відмінюється за другим типом, а 7, наприклад, вже за третім типом. То там не таке буде закінчення. 300. Скількох нема? Спочатку ставимо перше слово. 3 трьохсот. Запам'ятовуємо закінчення. 300. Давальний скільком? Трьом стам. Знахідний буде так, як називний. 300. Орудний. Трьома. Зверніть увагу, я вам в орудному говорила, виділяйте закінчення. Має бути закінчення ма. Може бути ома, а може бути йома. Трьома стами. І місцевий на скількох? На 300. Якщо ви подивитеся, червоним все виділено однакове, друга частинка у всіх числівниках однакова. 700. Ми говорили, що третій тип від 5, наприклад, і до 80 може змінюватись за двома варіантами. Можна сказати, родовий нема скількох, семи або сімох. Але у назвах сотень ми використовуємо тільки перший варіант, де може бути семи. Запам'ятайте, не сімох, а семи.
Родовий скількох? 700. Так само, як 300 в кінці, бачите, сот. 700. Давальний 700. Знахідний 700. Орудний скількома? Сімома стами або сьома стами. Місцевий на скількох? На 700. Семи, бачите, і в родовому, і в давальному, і в місцевою семи. Так само восьми. 800, 800, 800, вісьмома стами або вісьма стами і на 800. Поставте на паузу і усно провідміняйте, наприклад, візьміть числівник 200, дивитесь на який зразок, і хай 500 чи 600, наприклад. Далі виконайте тести і перевірте себе, чи ви зрозуміли цей матеріал, чи не зрозуміли. Далі на слайді буде, поставите на паузу, а далі на останньому слайді буде перевірені тести. Звірте, будь ласка, якщо буде щось незрозуміло, ми на наступному уроці ще продовжимо цю тему. Дякую за увагу!